Всім привіт! І сьогодні я прокачую з самого нуля в Adopt Me. Давайте зразу телепортуємось, ну, на івентик і будемо заробляти наші монетки, щоб купити собі пета.
Да.
Так, ми вже отримали наші грошики. І думаю, тепер можна йти. Переглянемо наш профіль для тих, хто не знає. Тут справді хочу, хочу і хочу. Оце м, справді хочу. І тут I want, але мені їх ніхто не дасть for free, безплатно. Давайте зараз спробуємо комусь кинути trade. Кстати, оцих всіх петів ми отримали минулого разу, не трейдившись. М, Кинемо оцих моїх самих нелюбимих петів. Ну і хотіла подивимося, що нам за них дадуть. Так, надіюсь, дадуть щось нормальне. Ну, в принципі, в нас є коргі, і якщо ми зробимо багато коргі, ну, в принципі, можна, думаю, зробити. Ну, коротше, думаю, нормальний трейд вигідний. Ну, за легендарку мені за нього точно даю, не дадуть. Тому, да, коротше, я соглашаюсь. Давайте підемо ще комусь, може, кинемо трейд, я не знаю, ну, треба, коротше, щось зробити. А от тут є дівчинка, треба їй кинути трейд, so sorry. Bro, иди сюда. О, вона мені сама кинула трейд. <laughs> Давайте ей предложим корги, его, типа, ну. Я більше не знаю. Подивимося нормальний її профіль. Have. Слухайте. Bro. Нет, конечно, не соглашусь. Я тобі за це можу дати. Ні, я так не соглашаюсь. Просто в нашому профілі покаже, що я не хочу. Але. М, Ну, це не невигідний трейд. Хоча для нас я ніби його справді хочу, ну. М, Давайте почекаємо, краще вона ще щось додасть. Якщо вона так багато дає за коргі. Або ні, я ще давайте додам, що тут у нас є. В нас є щось прикольне. Вона deleted trade, bro. Ну, чи ти deleted trade? Я хочу ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Trade, е, wait, будь ласочка, wait, дай, дай, дай мені. Та блін, що ти відклоняєш? Давайте з цією жінкою потрейдимося, може, вона нам дасть е, за з тих всіх наших петів е, цього ride. Знаєте, як ми зробимо? Ми зробимо отако. М, Ще зайдемо сюди в машину, поставимо. Ну, типу, все, що у нас є, знаєте, оцей зонтик, ну, думаю, нормально.
I don't have. Я не маю. Bro, що ти мені предлагаєш? Я тобі за бобра можу тільки оце дати. Bro, він, звісно, випадає з того з старого яйця, але він взагалі не цінний. Я, звісно, соглашусь. <gasps> Зараз я запишу е, me add мені додати. <gasps> Bro, воно соглашається. Я дуже рада, bro. Ми взагалі ніяких петів не потратили. <gasps> Вау. Вау. Давайте. Тут то, що я have, но я вже маю більше, тому давайте додамо. Тепер мій улюблений, звісно, не це. Звісно, мій улюблений це привид. <laughs> І давайте візьмемо. Ну, оця штука прикольна, ні? Космос. Ну, куди його поставити?
От Іван.
Ну, наприклад, сюди. Ну, типу. Думаю, нормально, да? Добре, давайте, значить, що ти хочеш? Ти хочеш походити в туалет і в душ. Давайте просто зараз походимо. Але, в принципі, людей нема, тому можна якраз швидко телепортнутися додому і там позайматися нашими справами. Да, ти там займайся своїми справами, ми не дивимося, не бійся. На камера на тебе теж. Ой, камера на тебе теж не дивиться. Кстати, як вам мій скін біканчика? Окей, далі. Ще поставимо його в душик. Да, хай там теж позаймається своїми справами, телепортнемося, ви нічого не бачили, так що все. Нічого не, не говорити, нічого не казати, там, що типа ля-ля-ля-ля-ля. Ми займаємося своїм справами. Давайте зараз кинемо trade, надіюсь, щось нормальне дасть. Go! Що я можу дати? Я можу предложити тобі коргі. Що ти мені даси за коргі?
Будь ласка, ось це перо.
Боже, ну не відклоняй. Ну, боже, ну не відклоняй.
Мені воно потрібне.
Капець, який в нього крутий профіль.
Його нарешті.
Бро, ти здіваєшся? Що це за профіль в тебе такий ужасний? Типа, профіль хвастаний наклейками, да? Вау, який крутий профіль. Слухай, чел, ти тільки що ходив в туалет. Ти ще раз хочеш в туалет, ти мене ще бісиш.
Романтик.
Я тобі дам коргі. О, for trade, trade you me, я мені. Bro, я не знаю. Я ще не знаю.
Я вибач,
Поганий trade, короче.
Справді на мене Щось знайшли.
Can you give me a cool pet, please? Можете мені крутого пета, будь ласочка. Давайте, ну, в принципі, це його фейв. Фаворити. For trade, bro. Блін, я не можу їх в туалет поставити. Can I offer for your dog? Типа за мою... Ох, can I offer for your dog? О, вау, ти мені даси за мою собачку. Дякую, bro. Дякую. У мене і так, ну, типу, у мене дві корні, мені, типа, там нічого не треба, я можу додати, та, що я можу додати. У мене більше нічого нема що додати, тому давайте додамо все не I don't have, просто більше нічого. <laughs> Я просто більше нічого нема. Ай, все равно я соглашаюсь. <laughs> Trade сендвіч на сендвіч. Ні, ну, в принципі, нормально, trade сендвіч на сендвіч. Так. Ура! Давайте поставимо цього челіка поробити свої справи. І зараз телепортуємося, і давайте оновимо наш профіль. Бо профіль наш оновимо. Я справді дуже рада, що у нас є цей пет. Тепер він мій фев. Треба поставити цього дракончика. Щось нормальне взяти? Ні. Давайте просто візьмемо якісь. Оце прикольне, але. Да, я думаю, типа нормально. Я не люблю ту гру, чесно, я туди просто не телепортируюсь. Тобі ж там мало людей. Давайте з цією дівчинкою потрейдимося. Look at my profile. Вон, давай подивимося твій профіль. <gasps> Вон, ти хочеш. Вон, ти, ти хочеш це хе. Бро, я, я не маю що тобі дати за це. I'm never adopt me. Прикинь, я теж новий Adopt Me. Це друга серія. Я без вас, кстати, не грала, не прокачувалась. М-м, не думайте про це. Хочеш якусь таку фігню, яку я ніколи б не хотіла? Ладно. Я вже безплатно віддала, вона мені не нужна. Ладно, е- давайте поставимо. Bro, I don't know. Мені цей пет подобається. Кор... Ну, давайте корги поставимо. О, bro. Я знаю, що мені її шкода, але мені теж треба прокачуватись.
Ти граєш в яку гру?
Я прокинувся від того, хтось стукає.
Bro. Якби це була якась інша рубрика, просто, наприклад, прокачую аккаунт чужих людей, ну окей, under. Ну тут там самим треба прокачуватись, а потім вже прокачаємося і будемо там допомагати нашим людям, да? Yes, що за yes? Що, що є, що yes?
Лапу, лапу, давайте предложим коргі. Бро, дай мені щось нормальне.
А, вот что ты желаешь.
Бро, ты издеваешься? Бро, нет, конечно. Э. Ладно, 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 ладно. Давай тако. Шо yes? Бро. Вообще нічого не поняла, ладно. Не питайте, звідки в мене акцент цей бро, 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 бро. Я зараз скажу бро, бро, бро. Ну, до мене приїхали гості, які зараз кажуть бро, бро, бро. Тепер в мене так, така ж теж така бро. Не питайте. Скажете хоч одне слово в коментарях, я, я не знаю, що я вам зроблю. Давайте пограємо. Ні, я не люблю, я люблю на гітарі. Бринь, бринь, бринь. Так, що я можу дати? М, давай дамо. Коргі дамо. Ну, робот за коргі. Ні, ти що? Шимі, шимі, шамі, шамі, адить, хоп, хоп, бро. Якщо ти оце мені все даєш за коргі, я мені. Конечно, я соглашаюсь, що ти мені це все даєш за коргі. Почекай, дай твій профіль подивлюсь. М, ну. Ні. Знаєте що? За Стармайн. Тошка. Ні, я не вважаю, що це крутий трейд. Ну, конечно, да, він там дав просто цих два костюма, йому дали, но. Короче, я не знаю, я соглашаюсь.
Зрозуміло. Твоя розповідь схожа на розповідь.
Не, я б зараз відповіла. <laughs> Все. О, давай з цією дівчинкою потрейдимося. Потрейдимося з тією дівчинкою. І з тією дівчинкою теж. Почекай, почекай, дівчинка, почекай. Все, ми кинули трейд. А, це та Олівер. Олівер, дай щось нормальне нам, Олівер.
Мені бракує якихось ем, деталей.
What? Yes. Що yes? Що yes? Та що yes? Я не андурду. Бро, давайте перед вами інший сервер, мене цей сервер бісить. Окей, дивіться, тут дівчинка написала. Окей, go. Коротше, тут дівчинка, дівка, дівка, дівка написала, що тусить, оця написала. Давайте попробуємо з нею, чого вона тусить? Чого вона тусить? Девочка, чого ти тусиш? Вау, який в неї красивий профіль. Вау! Ніфіга мені не подобається, якщо чесно.
Бро, давай щось адекватне. Хай, хай. Давайте теж так напишемо хай. Багато разів. Хай, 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 хай. Далі. Копіювати. Бро. Хай. І так теж відправляємо. Давай щось нормальне. Хай-хай. Хай-хай-хай. Хай-хай.
Серйозніше, що там з плитою?
Хай. Are you look offer for another? Are you looking for offer? Що, що дивитися? В тебе нема кру... Вообще нормального профілю.
Слухай, я намагався відремонтувати, але.
Looking for offer and nothing. Uh, can you give me cool pet? Будь ласка. Дай мені нормальних петів. Я не хочу тут зараз з тобою там торгуватись по півчаса, щоб відео там було по півчаса. Я взагалі вже, походу, буду закінчувати це відео, бро. Я не знаю, ну чого ти так довго? Давай дой. So sorry. Сруч, куди ти среш? No. Я не маю. Ну, конечно, дивишся мій профіль. Конечно, дивишся мій профіль. Дівчинка. Ти дивишся мій профіль. А чого ти дивишся мій профіль? Чого ти дивишся мій профіль, скажи мені? Не дивись мій профіль.
Я забув із клапана витягнути заглушку, яку ставив, коли лагодив.
Не дивись.
Тому не йшов газ. А коли вімкнув зважування, забув
Короче, я обиделась на неї. Все. Я з нею не дружу. Дай мені хорошого пета. Хай.
Ні, ти що? Який, який сміх? Нічого.
Трейдиш. Ага, значить, ти трейдиш. Трейдиш, значить. Окей, що якщо тобі дам е, ось це? Що ти мені дасиш за це? Дасиш мені оцього пета? Е, або єдинорожку. Давай, давай щось адекватне, нормальне, красиве. Охо-хо. Бро. Ты издеваешься? Ты издеваешься?
Ну, конечно, конечно, воно дає. Бро, знаєте що? Ну, в принципі, це вигодно. Звісно, Шиба Іну ніхто не любить, але він мені подобається. І ж тут на один П П. Ну, коротше, фейр, почти як фейр, тому я думаю, що це вигідний трейд, да, я соглашаюсь.
Це не алюміній, друже мій.
<laughs>
Це платина! Ти що? Ти справді викопав скарб! Ага. Е, ну, тепер хоч і смішно.
Добре, давайте знову змінимо наш профіль. Дивіться, який у нас кольоровий профіль. Як у нас багато петів добавилось. Тепер ми... В смысле... А, ну да, сім маємо. <laughs> Давайте походимо, походимо, походимо. В принципі, ходити треба, треба того, що він хоче ходити. Ну, це, це понятно, да? Кидаємо комусь трейд. Сідаємо. Чері цю, вона там Чері названа, не знаю, хто її так назвав. Так ужасно, ну ладно. Так, ця дівчинка по-любому круто, круто, крута, крута, крута. Ця дівчинка не крута, в неї ужасний профіль. Оця дівчинка, я хочу з нею. Куда ти за таку фігню Йошка віддаєш? Ну нащо ти су?
Смішарики. Нові пригоди.
Ні, цій дівчинці, звісно, повезло, але той іншій ні. Дай мені щось за. Да. Що я тут можу предложити? Мені, в принципі, не подобається. Ну, короче, на, приймай. Що таке не... В смысле? Бррр, за school trade. Ну, бро, я не знаю. Ну, давайте, короче, соглашаемся, да? Короче, соглашаемся. В принципі, це буде мій самий кращий пет в інвентарі. Ну, я знаю, що з нього ніхто не хоче, видно. Давайте, ну, типу, по так він норм. Нормік.
Візьмімо для прикладу Мікі Поля.
Походить, походить, треба, походить, треба, походить, треба, походить, походить, походить. Так, ми заробили грошики. Почти всі стільки, скільки ми потратили. Давайте купимо оцього пета. І будемо трейдитись.
Я так хвилююся, що там з Барашем.
Ого!
Так романтично! Нехай
Так. Ну, я хочу баконеку. Давайте ми дамо. Ні, не цього дамо оцього. Отак, так. Ну, не помітить зміни. Взагалі не помітить. Зміни того і зміни того.
Поїхати і не цікавитися.
Маю. Хев. Маю, я хочу цього. М. Думає, мурашку дає? В смысле, яка мурашка? Я тільки така, знаєте, виходжу, і вона зразу така ха і забирає.
Я ж відчула.
Що мені його бракує.
Так, він старається більш ціниться.
А може, у нього все навпаки, що більше відстань, то менше він відчуває.
Давай попросимо, щоб він додав. Додала щось.
Може, він уже не пам'ятає мене.
Не знаю. Скажіть, будь ласка, ця пташка що, правда настільки ціниться? Як чесно, я про цю пташку ніфіга не знаю.
Дивно. Усередині я почуваюся якоюсь пустою, незаповненою.
Справді, ніфіга не знаю. Ну, не знаю. Я, напевно, напишу, типу, така.
Слухай, годі так багато їсти.
Ні. Ні, дякую. І відклоню.
Скоро як діжка будеш.
Я бікончик. Я бікончик.
Ти, може, не знаєш, а мені сказали, що в цьому світі всі тіла притягуються одне до одного сильніше.
Ну, я бікончик, знаєте. Якщо бікончик, значить я маю бути бікончик. Давайте будемо ще трейдитись.
Якщо відстань між ними менша, а їхня маса більша.
Бро.
Відстань між мною і Барашем
Оці дівчині по-любому треба соглашатись.
залишається збільшити масу.
<laughs> Я трейдлись не на цього.
І що? Ти хочеш роз'їстися до розмірів гори?
Ладно.
Та що робити, якщо він такий жорстокий? Мої емоції можна не помічати на відстані.
І будемо, коротше, трейдитись з цією дівчинкою.
Але гравітацію ігнорувати не вийде.
Ну. Ладно. Ця дівчинка що трейдиться, мені нема з ким трейдитись.
Здрастуйте. Скажіть, а де живе дівчина Нюша?
А? А навіщо вона вам?
Розумієте, я був дуже популярним музикантом і через це дуже самотнім.
Так. Давайте.
Але якось я зустрів одного мандрівника, який вирушив у вигнання через прекрасну дівчину.
Ей.
Він багато розповідав мені про даму свого серця, і я покохав її в своїй уяві. Я знаю, що дуже погано відбивати дівчину вдруге, але я нічого не зміг вдіяти і вирушив у дорогу шукати свого.
Давайте подивимося, що тут. Що вона дасть. I have.
А, а що вам найбільше сподобалося у Нюші?
Я маю.
Та все сподобалося, чесно кажучи.
Ні.
А що найбільше?
Конечно, add.
Мені найбільше сподобалося, як вона збирає гриби і, і, і коли сміється, читаючи книжку на гойдалці. Так, і коли засмагає. Теж дуже класний момент.
Дамо оце. Ну.
Це вона?
Ага.
Я її якось інакше уявляв.
Так, так, так. Я знаю цю теорію. <laughs> Що більша відстань, то більше фантазії. <laughs> Ходімо.
Ні-ні-ні.
Давайте я додам багато всього.
Слухай, до тебе прийшли.
Всього. Та яке ти мені за цю... Я тобі додала, ти мені.
Притягнувся!
Ой.
Якого дива я вирішив, що був самотнім. У мене були мої пісні, моя популярність, моя загадковість, врешті-решт.
Так, reindeer.
Ти хто такий?
Я Мікі Поль, відомий музик. Е, мадемуазель, він скоро буде. Він просив мене переказати, що скоро буде. От е, я свою місію виконав і, мабуть, піду. З вашого дозволу, з вашого дозволу.
Та йой.
Фух, здається, пронесло. Але як я повівся на чужу дику фантазію, яка не має нічого спільного з реальністю.
Ладно.
Зазвичай все навпаки. Фантазую я, вигадую всілякі пісеньки, а решта...
Ну давай.
О, матінко, це ж чудова тема для пісні.
Так.
Я жив, як жив, то їв, то пив, то під гітару голосив. Але зустрівсь мені дивак.
Давайте ще якийсь трейд знайдемо. Нарешті ми... Хтось прийняв мій трейд.
Йому нема чоловіки, та є на світі диваки.
Нарешті. Надіюсь, дадуть мені щось нормальне.
У них життя як диско-шоу, для них я граю рок-н-рол.
Дай щось нормальне.
Це ж треба, так це ж треба, це ж треба таке.
Дай, дай, дай нормальне щось. I have this.
Community is the way we find our strength and share our hope. It's the way dinner on the table brings a family closer together.
Снорк.
It's the way we make sure his first chapter book is the first step on his path to greatness.
Давай, дай щось нормік. Щось нормік дай. Я хочу єдинорожку.
It's the way we rally in hard times and rise back up stronger than ever.
Ладно, все ж таки той трейд був з тою дівчинкою. Де та дівчинка? Самий кращий.
United is the way we come together so everyone can thrive.
Нет.
Join us at united way dot org.
О, треба всі, значить, потрейдитись. Won't have маєш. Даси ж мені синього динозавра, я вообще офігею. Прикиньте, на його зараз мені дає. Я маю. А ну, що мене предлагає. Блін, все ж таки ти треба саме краще. Ти так хочеш цього пета, то тоді додай. Якщо ти так сильно хочеш, то додай. Ти ж його хочеш. Хочеш, то додай. Бро. Я не знаю, ну у мене вже три тих Ісланда буде. Ладно, давайте соглашаємося. Блін, це ж треба самий кращий.
Нові пригоди.
Хм.
Я шукав тебе так довго, ти приходила у снах, диво сталося, ти поряд у душі моїй весна. Ти, як ти думаєш, Нюші сподобається?
Ну, давай, прийми трейд.
Я-я, natürlich.
Хочу з тобою потрейдитись.
Хе-хе, як таке може не сподобатися? Знаєш, Пін, ти...
Ти давай прийми трейд тоді. Так, прийми трейд.
Що, що? Вибачай, друже, я погано чути через цей люки.
І предложи мені щось.
Цей вірш я написав для Нюші. Ну,
А то зараз не зайнятий.
Це. Що ти маєш?
О, Нюшо, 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 ну що сказати?
What you have? Що ти маєш?
Е, о, Боже.
Спочатку покажи мені.
Що ти сказав?
У. А потім я скажу, що я хочу. У тебе ж профіль пустий.
О, я такий радий, що тобі сподобався мій вірш, але послухай, послухай ще один, набагато краще.
Пустий профіль. Bro, no.
А де твоя мама?
О!
Нет, конечно, предложи щось краще.
Алінка, де твоя мама?
Голуб! Тоді без динозавра.
Алінка,
О, так було краще.
А.
а де твоя мама?
Не знаю.
Отож, чарівниця.
Кажуть всі, що цей динозаврик exotic. Хоча не знаю, чого він exotic. Не питайте мене, не питай. Додавай, додавай, додавай.
Ви чого тут поставали?
Щось цього року Копатич знову не прокидається.
О! Якщо вона не знає, що ця риба цінна.
А чого тут хвилюватися?
Як заливають комиші, хвильки опісля шторму пішли на дно його душі, риси її і форми.
Дівчинка.
Не раджу. Якщо мене будять, коли я ще не виспалася, то я потім
Дівчинка.
Арін, чого ти до Ярика не підійдеш?
цілий день на ходу досипаю, а Копатич, мабуть,
Ти знов телефон так
Ти що, не знаєш, що цей
добряче досипати.
Він же мужчина?
пет цінний?
А що це у вас тут е, за збори?
Бараш, а ти звідки взявся?
Цей пет
Копатич досі не прокинувся. Ми хвилюємося, чи не сталося чогось.
настільки цінний,
Та нічого з ним не сталося. Е, страшного.
що я б хотіла його забрати собі на інший аккаунт. <laughs>
Копатичу, чи настав літо? Нюша. Найн, це я, Пін. Доброго ранку, Копатичу.
М, Давайте заберемо наші статистики. М, Я не люблю, коли такі, типу, знаєте, і тако збільшимо оцю ж. Почекайте.
Копатичу, ти що, спросоння городи переплутав?
Колекцію. І цю нашу рибочку.
Та я, розумієш, йшов тут, та й надумався троянду посадити.
Ми маємо вісім петів. Ой!
Це щоб Нюші, значить, було красиво.
дев'ять? Е, а, ну да, да.
Копатичу, це моя прерогатива робити Нюші красиво.
<laughs> Ой.
І взагалі вони ловить троянд.
Окей, добре. Добре.
Незручно якось вийшло. Як ти думаєш, Нюша
Добре. Ну, а на цьому, я думаю, можна закінчувати. Всім пока-пока.